Привіт, друзі! Я Аліна і я рада бачити вас на своєму каналі Berestenko Art. І в цьому відео я хочу поділитися своїми підсумками року і поділитися з вами своїми враженнями та досягненнями. Це відео стане для мене таким собі журналом того, як я змінилася за ці дванадцять місяців. З початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році я абсолютно перестала займатися творчістю через велику кількість стресів, постійну втому, апатію до життя і взагалі небажання що-небудь творити. Магічним чином, а точніше дуже сильними пинками під зад, я якимось чином зібрала всі свої сили і почала відновлювати свої соцмережі. І сталася фантастична подія. Мені прийшло замовлення на картини в новий будинок. Аня, якщо ти дивишся це відео, я тобі дуже вдячна за те, що саме ти мене витягла з цієї сплячки. Це було якраз в кінці лютого двадцять третього року, і це було таким собі початком точки дуже активного мого зростання. Десь всередині року, влітку, я взяла блокнотик і я виписала свої всі плани, як і ким я себе бачу через п'ять років Art version. Ось такий у мене класний блокнотик. Що я з ним зробила? Я взагалі написала чотири головних тези, що я взагалі хочу і бачу, без жодних деталей. Далі я почала розписувати, які кроки я бачу для виконання і досягнення цього плану. Вже тут ви можете підтримати мене лайками, вашим коментарем, а також підпискою на мій канал, так як далі я буду ділитися дуже сильно відвертим контентом, а саме моїми планами, які я нікому ще не показувала. Що я написала? Перше, це стати професійним інтернаціональним артистом. І, по суті, що я розписала сюди для себе чисто? Що я хочу отримати художню освіту, саме піти в університет, а не якісь майстер-класи і онлайн-навчання. Я хочу саме фізичний диплом підтвердження. Це така у мене галочка. Далі я хочу мати свої власні виставки, і я розписала, що я для цього маю робити. А також ділитися своїм мистецтвом з людьми, тобто розвивати свої соціальні мережі, працювати кожен день, робити багато контенту, продавати своє мистецтво, створювати відео і розмовляти з людьми. А також колаборації. Я написала, що я маю зробити свій селф-бренд і почати писати і продавати себе, показувати себе всьому світові. І з кожним цим пунктом у мене проблеми, у мене важко, але я впевнена, що я буду до цього йти.
Друге, що я написала, це щоб моє мистецтво стало full-time роботою. Я розписала, що мені треба продавати свої роботи на різних платформах, мати свою студію, як варіанти проводити майстер-класи і вчити інших людей, проводити і створювати різні івенти. І я розписала взагалі, яка для мене має бути заробітна плата, щоб я могла перейти в повністю full-time роботу, бути як художником. Я розписала взагалі, як я це бачу, скільки чого я можу заробляти, поділено на категорії. Далі третє – це self-бренд, бути абстрактним артистом. В принципі, тут все легко у мене розписано, що мені треба знайти свій стиль, ходити на всі open call, знайти собі куратора, наставника і, по суті, продовжувати. Це все взаємопов'язано. Бути просто художником, мати виставки, розвиватися, навчатися, продавати себе, показувати себе світу. А також у мене є пункт останній – це social media. І, по суті, що мені треба показувати те, що я роблю в Instagram, розвивати свій YouTube і запускати рекламу. В принципі, тут все більше зрозуміло і більше все для дій. Я розписала повністю все-все-все-все-все. І, і що я вам скажу? Це не було особливо як мої плани, цілі на рік. Це було просто моє бачення. Я стараюсь себе не пушити, заставляти себе робити заради того, щоб поставити галочку в списки справ. Я стараюся робити органічно, так як у мене воно йде, так як хочеться, і всьому свій час. Головні плюси і мінуси цього мого планування – це плюс те, що я взагалі це зробила. Це дуже класно, це дуже серйозно сісти, отак, подумати взагалі, ким ти себе бачиш, що ти хочеш, бо дуже часто ми женемося за якимось успіхом і великими досягненнями. Ми просто, у нас немає хвилинки зупинитися і подумати, а дійсно ми цього хочемо, чи, можливо, нам треба рухатись трошечки в іншому напрямку. Це дуже важливо виділяти собі час такий, подумати, дійсно розписати, може собі в голові розвізуалізувати, але для мене дуже працює ось таке розписання і бачити це перед очима. Головний мінус цього – це те, що, по суті, я поставила багато мікроцілей, і я рухалась в різних напрямках, я пробувала себе в різних штуках, і я не досягла чогось одного класно фінально. Але не забуваємо, що це були мої плани на п'ять років. За ці, по суті, десять місяців я змогла прощупати, куди я більше хочу йти, чого я більше хочу.
Е, можливо, все це буде мінятися, але все одно це дуже-дуже круто і важливо. Щодо моїх особистих висновків і вражень від цього року. Я не стала великим відомим художником. Але в цьому році відбулася моя перша групова виставка, а також моя перша персональна виставка у самому центрі Празі з видом просто на головну площадь. І чомусь я себе недооцінюю, бо це дуже-дуже круто. Це взагалі у мене супер перший досвід, я робила все сама. А я ще, у мене не було ніякого наставника, куратора, я все робила, вивчала сама, все робила сама, все взагалі це дуже класний досвід. Те, що, можливо, щось було неправильно, але для мене це просто було ідеально, це неймовірний досвід, і я дуже собою пишаюся. Далі, як я мріяла, я не відкрила свій арт-простір, у мене не з'явилося своєї студії, якогось орендованого простору, де я можу творити, а також вчити інших людей. Але я змогла зробити один великий благодійний майстер-клас, на якому прийшли дванадцять незнайомих, майже незнайомих мені людей. Всі створили в результаті неймовірні роботи, всі залишились щасливими. І ще й ми зібрали гроші на закриття зборів для підтримки України. Також просто я не можу перерахувати просто незлічена кількість різних арт-вечірок, які ми проводили з подругами в ботсаду, на балконах, в класних закладах, на природі. Все було дуже-дуже класно. Далі у цьому році у мене не дуже було багато замовлень на створення картин і взагалі продажів картин, але ті замовлення, які були, вони були неймовірні. Я створила шикарні роботи. Одну роботу прямо з виставки у мене купив американець, і вона просто полетіла з ним в той же самий день в Америку. Це для мене величезне досягнення. Також дві найбільші мої роботи зараз у Амстердамі. Це неймовірно. І я взагалі змогла продати класні роботи, якими я дуже пишаюсь, і головне, що я дійсно пишаюсь їх якістю, взагалі, які вони. І це дуже круто, я щаслива. Далі, хоча моє мистецтво не стало моїм основним прибутком, і взагалі у мене ще немає прибутку, а я завжди йду в мінус з закупкою різних матеріалів, створенням різних картин, ідей. Але я зрозуміла, що це не супер важливо, щоб мистецтво приносило на даному моменті часу гроші, бо воно мені приносить масу задоволення, дає мені масу сил, і, по суті, я розвиваюся, це те, що я хочу робити завжди, і я впевнена, Через моє величезне бажання все прийде згодом. Все буде згодом. <laughs> Я себе так постійно налаштовую. І я все роблю для цього, насправді, тому все точно буде. Також я все ще не вийшла на монетизацію на Ютубі, але я дуже планувала за цей рік це зробити. Але мої відео виходять кожен тиждень, чим я дуже пишаюсь, завжди я це роблю регулярно. Якість моїх відео покращується, вони мені дуже подобаються. І я думаю, що навіть якщо ніхто не буде їх дивитися, вони мені дуже подобаються, вони мені приносять задоволення. Процес створення мені подобається чимось ділитися, мені подобається знімати. І насправді мені залишилося відсотків сорок зібрати до монетизації. Тому ваші перегляди, лайки і підписки на мій канал дуже поможуть з цим. Переді мною ще дуже багато планів, мрій і наступних кроків. Але вже зараз я навчилася робити тільки те, що мені подобається і приносить задоволення. І в новому році у мене дуже багато планів, таких як вийти на монетизацію YouTube, все-таки відкрити свій арт-простір, знайти собі куратора і ментора, які мені будуть допомагати з розвитком, а я не буду сама наосліп йти в різні напрямки. У мене буде більш конкретний план. Також я би хотіла почати показувати своє мистецтво на різних площадках, на якихось офлайн творчих маркетах, можливо, і взагалі розвиватися і офлайн, і як особистий бренд художника, тобто більше публікувати контенту, більше створювати, більше фотографувати і перестати соромитися, показувати себе і що я роблю. Також я дійсно вірю, що моє призначення – це розкривати ваші емоції і почуття це через творчість. Я не хочу просто навчити малювати людину, я хочу допомогти їй навчитися самій і знайти свій шлях, свою, свій спосіб самовираження і показати лише те, що хоче людина, а не просто навчити малювати по якимось правилам, які придумали, я насправді навіть не знаю хто. Бо в творчості не існує якихось правил, ти маєш робити те, що ти відчуваєш, що ти хочеш показати світу. Тому я впевнена і хочу я це нести в світ, що творчість – це не правило, це те, що йде зсередини, те, що ми відчуваємо і хочемо дати світу. Я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цих моїх підсумках, в цьому відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забудьте залишити лайк, коментар, а також підписатися на мій канал. Знайте, що ваша підтримка дуже для мене важлива. А також я хочу вас привітати з наступаючими святами і побажати вам прекрасного нового року, досягнення всіх ваших цілей, а також просто щастя.